Що я хотів обговорити, які конкретні речі стосовно мого напрямку. В нашій ситуації з Остапом вийшов певний конфлікт, де він розповідає мені, що я занадто радикальний, що я, виступаючи в підтримку Фаріон, займаюся розвіюванням нацизму чи ще щось. Я повинен сказати, що такі люди, як Фаріон і багато інших, вони, можливо, і висловлюють свою позицію історично, не дуже красиво, не дуже якісно загорнено, але ці люди висловлюють ту позицію, яка в нашому суспільстві мають висловлюватися. А те, що вона, ця позиція, на думку когось радикальна, ну так, вона радикальна на думку когось колись. Наприклад, після повномасштабного вторгнення багато меседжів Фаріон сприймаються вже як нормально. До повномасштабного вторгнення я був великим нацистом, неонацистом і бандеровцем. Після повномасштабного вторгнення я взагалі змішався з сірою масою, вже ніяк не виділяюся. Тому все відносно, і треба розуміти, що люди, які висловлюють позицію більшості населення, вони не те, що мають право на це, вони і повинні цим займатися. Тому я це завжди підтримую. У нас дійсно суспільство нацизму, я вважаю, і в Україні панує руський нацизм, і багато людей, навіть самі того не підозрюючи, є латентними нацистами. Навіть якщо вам здається, що це не так. Я вважаю, наприклад, що, будучи малим, я був, можна сказати, латентним нацистом, навіть того не усвідомлюючи, бо просто живучи в державі Україні, я знаходився повністю в російському просторі, в російській культурі, яка є по своїй позиції шовіністичною, ну не те, що в російській, в совєтській. Тобто вона є шовіністичною до українців і до багатьох народностей Великого Совєтського Союзу. Тому ми маємо розуміти це. Як проявляється русський нацизм, наприклад, зараз в нашому суспільстві? Ми бачимо, як мільйони людей поспішають практикувати англійську мову. Ми в дискусіях, ну, наприклад, на сайтах знайомств, офіціанти в ресторанах і багато інших людей поспішають до англомовного клієнта, спілкуються з англомовним клієнтом дуже поганою англійською мовою, але це унікальна можливість їм попрактикувати іноземну мову. Коли їм випадає унікальна можливість попрактикувати українську мову, люди нехтують цією унікальною можливістю. Тому, ну, от таке неподобство. Я в цьому бачаю прояв нацизму. Що на це треба робити? На це треба реагувати. Це як з курінням.
Є люди, які курять. І тут виникає питання моральної філософії. Є три різні види етики. Навіть два види етики, з якої мене критикують. Я сиджу, людина курить. Я встаю, підходжу, кажу: шановні, ви курите, ви мені заважаєте, порушення закону, мені це не подобається і так далі подібне. Людина каже, що вона плювала на закон, я кажу, що я тоді і я плював на закон, і ми переходимо на підвищені тони. Чи я починаю людині псувати, життя, будучи неприємним. Да? Людина створює неприємний запах, я створюю людині неприємний інформаційно-емоційний фон. Люди налітають до мене і пишуть різні теми з позиції утилітаризму чи з позиції деонтології. І вони розповідають мені, що я цим не досягну ніяких позитивних результатів, і взагалі більшість людей хотіла б курити, а ти знаходишся в меншості. Да? А інші люди кажуть, та хто ти такий, щоб порушити спокій? Порушувати спокій не треба, людина там не чіпала тебе, можливо, і людина і порушує, але ти навіщо порушуєш і створюєш це? І тут я ставлю питання, а чому ніхто не запитає про чесноту, про важливу чесноту, а хто я в цих умовах, наприклад, якщо я сижу і нічого не роблю? Якщо я в цих умовах нічого не роблю, невже важливо, щоб щось прямо змінилося для людини, для тебе в цей момент? Невже ти повинен думати про далекоглядні наслідки? Невже ти повинен думати про законність, ну, законність, незаконність ти повинен думати, да? Але невже ти повинен думати, чи це правильно, чи це неправильно? Можливо, ти повинен думати від того, терпило ти чи не терпило, і це вже певна чеснота, яка в тебе є. Да? Якщо ти робиш правильно, це теж чеснота. Якщо ти є далекоглядним, це теж чеснота. Існує безліч чеснот. Але в цих умовах я ставлю питання тобі, людина. Ти хто, якщо хтось курить, і ти, наприклад, не реагуєш. Я, наприклад, встаю і реагую. Чи будуть якісь зміни? Не знаю. Чи вчинив я правильно? Не знаю. Але я не промовчав. І мене це найбільше гріє. Тому ми повинні реагувати. Реагувати відповідно до того, як ми відчуваємо. Реагувати на те, що відбувається, не мовчати. І неважливо правити, і неважливо будуть які наслідки. Ну, звісно річ, закон не треба думати, звісно річ, треба думати про наслідки, але ви повинні керуватися в першу чергу тим, ви не повинні підлаштовувати своє внутрішнє під під якесь чи служіння суспільству. Чому стосовно українізації? Мені здається, що лагідна українізація – це зневажлива позиція. Це зневажлива позиція до того, кого українізують. Я не хочу, щоб мене лагідно українізовували. І мене лагідно ніхто не українізовував. І я перейшов на українську мову не тому, що побачив, яка українська мова красива і співуча. Не тому, що я вважаю українську мову суперкрасивою і кращою. Те, коли я переходив на українську мову, у мене мотивація була, що має бути, це має бути щирість. Щирість у всіх. Не треба намагатися когось українізувати у спосіб брехання чи у спосіб, знаєте, ото закохування. Має бути сильна позиція у тих людей, які розмовляють українською мовою. Не треба, як місіонер, ходити по хатам, стукати в двері, роздавати брошурки і казати, чи ви не хочете перейти на українську мову. Я коли дивлюся, багато якихось, знаєте, ото буває там на Ютубі відео, таке воно дорого-багато, ну там 500 переглядів, щось таке. Знаєте, такі бувають речі, і ти розумієш, що там якийсь фонд допоміг чи ще щось. І там люди розповідають, яка там мова українська класна, яка там це. Ні, можливо, ми будемо просто копати всередину, можливо, ми будемо копати не в ту сторону, щоб створити красиву обкладинку, а можливо, ми просто будемо копати всередині себе і запитаємо себе, чи я нацист русський. Можливо, ми будемо копати всередину себе і знаходити відповіді десь там. І от я іду цим шляхом. Стосовно мови, є люди, які так очевидно продають українську мову. Я прибічник позиції того, що, можливо, варто не щоб людина обирала мову, можливо, варто, щоб мова обирала людину. У нас в суспільстві, ну, це суспільство класове, є певні класи, і ми начебто хочемо прийти в певні соціальні класи і продати їм туди українську мову, щоб вони нею користувалися. Таким чином, якось намагаємося зберегти їхнє соціальне місце. Я то подумав, а може ми будемо не думати, як зберегти соціальний клас за цими людьми і в яку позу перед ними стати, щоб вони взяли українську мову, а може ми просто придумаємо, як людей української мови найбільш достойних привести в цей соціальний клас.
І я просто іноді думаю, що нація повинна думати сама за себе. І нація повинна захищати себе, а не захищати прямо там населення і підлаштовуватись під населення. Тому що досить часто нам висовують аргументацію, що у нас така ситуація, така-то кількість людей розмовляє, ми повинні бути хитрішим, ми повинні бути розумнішим, ми повинні не налякати. І в цей весь час ми, знаєте, знаходимося в якійсь такій позиції, реально боїмось когось злякати. Може, ми просто не будемо лякати, може, ми будемо просто щасливими, просто будемо жити і будемо просто такими, як ми є, і просто будемо називати речі своїми іменами відповідно до того, як ми це відчуваємо. Тому навіть якщо б 99,9% українців розмовляли б не українською мовою, це нічого не значить. Тому що в цій державі, ну, як і в багатьох державах, населення, воно на те населення, щоб підлаштовуватися і щоб інтегруватися. Для того, щоб інтегруватися в системи, в державну систему, в національну систему, в громадянське суспільство. Тому ось так от. Звісно, річ, права людини понад усе, да? Але, ну, треба і думати про, що не може нація підлаштовуватися під населення, не може громадянське суспільство підлаштовуватися під населення, не може все підлаштовуватися під населення, тому що, ну, можливо, населення – це така категорія пасивна, і, можливо, цій категорії абсолютно пофіг, а от громадянське суспільство, нація і держава – це є такими активними. Тому що пасивні будуть підлаштовуватись під активних. Ось так.